У мене зовсім немає стилю і немає грошей. І я вже <laughs> давно намагаюся десь роздобути обидві ці дорогоцінні речі. І сьогодні ми з вами поженемося за двома зайцями. Я взагалі свій стиль можу описати фразою «те, що сьогодні було на ринку», тому що раніше в університеті там чи до університету теж я просто ходила на ринки, типу на Героїв Дніпра чи на Почайній там десь, і просто ходила по рядах і обирала собі, що, <laughs> що я в цьому році <laughs> буду носити, тому що я дуже часто не міняла гардероб, я наче персонаж з мультфільму. Я собі одну кофту купувала і носила її до дір, поки вона не розвалювалась на мені буквально. Я, мені, в принципі, плюс-мінус нормально, тому що я дуже часто на вулицю не виходжу, і вдома, що мені носити, мені, в принципі, все одно. Але інколи хочеться от бути у, те, у тією дівчинкою, яка має дуже багато аутфітів, знімає outfit of the day, усі всі штуки. Я сьогодні вирішила знову таки надихнутися в цей раз Пінтерестом, піти туди, подивитися, що там пропонують, тренди дві тисячі двадцять четвертого року, і купити собі речі на Shein. Тому що ніде більше <laughs> я не дозволю собі купити. Я подивилася речі, я хотіла, щоб вони були плюс-мінус ем, такі, е, які я можу носити кожен день, тобто не, не, не таке щось дуже, ем, як би це сказати так, епатажне, <laughs> напевно, типу не штані там різнокольорові, щось таке. Ем, щось більше до casual, але в той час щось більше цікавеньке, чого в мене немає. Було насправді дуже важко знайти, тому що або щось було дуже-дуже відкрите, таке не люблю носити, або щось було, ну, супер casual, таке, що в мене, в принципі, є. Я намагалася десь середину знайти, але <laughs> зараз я дивлюся на те, що я обрала, мені здається, я не дуже сильно ем, знайшла цю середину, але мені вже прийшли речі, тож давайте будемо приміряти. Отже, перший наш аутфіт виглядає ось так, от давайте дивитися, що мені тут Shein привіз. Перше, що ми маємо, це такий чорний топік. Виглядає чудово. У мене, до речі, є подібний топік, але він більш спортивний, тому я хотіла, щоб він ось так само виглядав. Доволі приємна тканина. Ці штучки, як це назвати, начебто добре прикріплені. Що у нас до нього йде? Це у нас така біла рубашка. Я давно собі дуже хотіла, насправді, білу рубашку. Вони прикольно виглядають з дуже різними стилями. Знаєте, як важко було знайти просто білу рубашку? Я в шоці. Я вже не знала, що робити. Я, я знала, що деякі у мене з аутфітів з частин, типу там чи рубашка, чи штани, штани буде важко, важкувато, типу, знайти на сайті. Але я не думала, що найважчішим буде просто біла рубашка. Я вже як тільки не писала. Біла рубашка, чоловіча рубашка, жіноча рубашка, біла. Я вже і французькою, і англійською, якою тільки не писала, воно мені все показує просто футболки. Я не знала, що робити, я думала, у них немає рубашок, але якось через півгодини я знайшла нарешті оцю рубашку. Давайте подивимося, що мені тут привезли. Я, я в шоці від матеріалу, подивіться на це.
Дуже класна рубашка. Я думала, що мені прийде щось таке, знаєте, оці дешеві чоловічі офісні рубашки, які, якщо поставиш, вона сама по собі стояти буде, тому що вона така з, з жорсткого матеріалу. Ця і виглядає дорого-багато, і на дотик е, чудово. Вау, <laughs> я, я шокована. Так, по штанях у мене що? Штани я окремі для цього луку, здається, не замовляла. Я вирішила залишитися просто в своїх чорних, тому що дуже багато різних штанів було до кожного прикиду, <laughs> тому я вирішила якось трошки притримати коней. А, до речі, ось я ж знайшла отакий ще аутфіт, типу те саме, тільки з чорними штанами. Супер. О, я ж, до речі, до речі, до речі, ще купила отаку підвіску, ну, типу, кольє, <laughs> як це правильно сказати, тому що в цьому луці дуже багато відкритого шиї і всього, і отакий просто, оп, та не горити, отакий... Ви зрозуміли, коротше. Давайте приміряти. О, цей топік дуже тугий. Але ось так у нас виглядає сам топік. Чудово. Як так стати, щоб вам видно було? <clears throat> Дуже далеко. Але вау! Мені дуже подобається. Воно дуже просте, але дуже таке для мене незвичайне. Я зазвичай так не ходжу, але виглядає, мені здається, дуже кайфово. Єдине, що не можу подивитися на себе в повний ріст, тому що у мене немає тепер дзеркала тут великого. Я думаю, що може вийти на вулицю показати нормально його, але мені трошки соромно. Було супер ніяково. Рівно в той момент, як тільки я вийшла, вийшов чувак, який вирішив сходити в магазин, і я стояла на вулиці, ще знімала, і він вже проходив позаду мене і бачив мене два рази. Ех. Але, коротше, <laughs> чи зможу я ще так п'ять разів вийти, не знаю, але давайте подивимось наступний прикид. Переб'ю вас на хвилиночку, у мене відкрився магазин та продаються листівки, піни, стікери, глина і так далі. Якщо щось з цього зацікавило, будь ласка, переходьте в інстаграм або на Etsy і забирайте собі. Наступне у нас, до речі, цікавеньке. Я замовила джинси, а це дуже небезпечно замовляти джинси з сайту, тому що навіть коли ти йдеш в магазин, ти можеш пощупати все і приміряти. Ти... Я, я не можу, наприклад, знайти для себе нормальні якісь. А коли ти замовляєш просто не, ну, без нічого взагалі, <laughs> то дуже стрьомно. Сподіваюсь, розмір підійде, це раз. А по-друге, ця блузочка я знайшла ідентичну, ту саму. Я не знаю, чи хто в кого вкрав, <laughs> чи що там відбулося, але я знайшла не просто схоже, а реально прям той самий екземпляр. Давайте міряти. Отака у нас блузка, вона, здається, трішки більш жовтувата, ніж на картинці. І джинси. Мені дуже цікаво, вони дуже важкі, <laughs> але дуже цікаво, що з ними буде насправді. Так, матеріал хороший, не джегінси. Отакі вони широкі, може надто широкі. Блін, дивіться, яка матня, де вона висить. Я думала, що мені доведеться повернути десь, ну, більшість товарів звідси. І оцей лук був один з тих, який я думала, я точно буду повертати. Але <laughs> він виглядає як ідеальний cottagecore, farmer girl, vibe style.
І джинси. Я так давно шукала хороші джинси, вони просто як, як руш... я, я не знаю, вони так обволакують, вони найзручніші джинси, в яких я останнім часом була, і вони так добре сидять, я це люблю все. Що відбувається? Пішла на вулицю. Я в шоці. Єдине, що тільки вона зараз трошечки пом'ята, але в основному і колір, і вишивка, і те, як вона сидить, у мене блузок ніколи не було таких. І все так добре <laughs> сходиться один з одним. Чому? Я хочу гроші назад, але хочу залишити це собі теж. Так, наступний аутфіт я зібрала теж з того, що в мене вже є, тобто джинси, і біла рубашка, і така розова тілогрійка, як вона називається. О, ви бачили пуговички, це маленькі квіточки. Отака у нас тілогрієчка. Тканина мені дуже подобається, вона більш така жорстка, але, в принципі, ах, дуже багато всього засовую в штани. Зараз буде отака, отакий рятувальний жилет. Чи цей рятувальний хто? Круг. Це якесь е- приємне знущання. <laughs> Мені дуже подобається, як воно все виглядає, але я реально не розраховувала витрачати стільки грошей. Але у мене ніколи... В якийсь момент оці жилетки були дуже-дуже популярні, і я давно собі таку хотіла, але, ну, якось не доходило в мене руки до того, щоб її купити. І ось коли вони вже, напевно, вийшли з моди чи ні, я нарешті її купила собі, і мені дуже подобається, як воно виглядає, вау! Отже, наступний аутфіт у нас виглядає ось так. Я не змогла знайти точно таку саму блузку, тому я купила щось приблизно схоже. Ось таке. Ну, по-перше, <laughs> вона супер прозора, видно, мій топік чорний іде просто на сто відсотків. А тут вона збирається, це, напевно, для людей, у яких рівна спина, тобто не для мене. В принципі, напевно, прикольно, але якось воно, типу, один рух, і воно все зібралося ось тут, і якось воно дуже не дуже виглядає. Нарешті щось, що мені не <laughs> подобається. Начебто, типу, ну, приємна, нормальна блузка, але не те, що я буду, не те, що я думаю, я буду носити постійно, тому залишати я, скоріше на все не буду, але виглядає прикольно. Я вже трошки задовбалася, тому нарешті наш останній аутфіт. Виглядає він ось так. Я хотіла, я дуже намагалася знайти оці в шахматку ем, штани, але нічого подібного навіть близько я не знайшла. Були отакі, типу, але вони виглядають наче піжама. Мені такі не подобаються, і я була впевнена, що е, сам матеріал буде теж таки піжамний, тому я вирішила не ризикувати, замовити просто такі коричневі штани і коричневий топ <laughs> чомусь. Я думала, що замовила такий жовтий. Буде такий монохромний аутфіт, подивимось. Такі штани виглядають, вони начебто прикольно, мені подобається. Я не знаю, у людей є різні, різні відношення до такого матеріалу. Я забула, як воно українською називається, англійською це кордурой. Мені він подобається, я не знаю, і колір, і цей, у мене така юбка теж є, і вона моя улюблена. Так що, о, до речі, до цього, до цієї блузки воно виглядає чудово. Бежевий топ і коричневі штани.
А ну давайте приміряємо. Обожнюю. По-перше, штани знову ж таки сидять. Я не знаю, що сталося з штанами на Shein. Вони всі просто як на підбор, ідеальні просто. Я в магазинах такі штани приємні не міряла. Щоб такий fit був, прям, ну от, прям тютелька в тютельку, <laughs> я не знаю. Ем, мені дуже подобається, подивіться, просто Dark Academia Vibes знову е, такі коричневі, бежеві кольори. Е, мені дуже подобається. Блузка, все ще не фанат. Але саме от оці кольори, вау. Але давайте колективно вирішимо, залишати її чи віддавати назад. Чи можна з цим щось зробити? Але давайте все ж таки приміряємо топ, який я до цього купувала. Що? Я думала, воно буде як водолазка. Я не знаю, це я замовила? <laughs> Я наче, начебто я таке не замовляла б. Не знаю. Знову ж таки, <laughs> мені подобається. Е, мені подобається, що воно коричневе все, але трошки різних тонів. Мені подобаються такі кофти, типу водолазки, вони дуже обтягують тіло, вони простенькі, <clears throat> одного кольору. Я мало не забула, що я купила такі штани отакого розкрасу. Ну, ці мені не супер сильно подобаються, але це щось цікавеньке. Мені це щось нове для мене, бо в мене нема таких штанів. І ніколи не було. І, здається, вони для різноманіття в гардеробі, ну, не те, що повинні бути, але прикольно, якщо є.
Ну що ж, ми підійшли до кінця цього відео. Вибачте, якщо посередині був звук не дуже, мені дуже заважав мікрофон. <laughs> І так бардак всюди, і я зі штативом тим на вулицю бігала, і це ще й шнур за собою таскати. Um, але <laughs> знову нормальний звук нарешті. Що ж, пишіть, який ваш улюблений аутфіт з цього всього. Як ви думаєте, наскільки мені вдалося їх повторити? Пишіть, якщо є якісь подібні ідеї, ще мені дуже подобається <laughs> приміряти новий одяг. Um, буду думати, що з цього мені треба повернути, а що залишити собі. Буде дуже важкий вибір. Дуже дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалося і побачимося з вами в наступному відео. Бувайте!